А на Пасху дарують подарунки?
Да.
Які?
Свічки, підсвічники, ікони.
О, якщо про підсвічники, дивіться, який маємо оригінальний а, такий мініатюрний підсвічничок в позолоті е, з яєчком «Христос Воскрес» і написом по периметру е, цієї ножки «Христос Воскрес, воістину Воскрес». Це для дому підсвічничок невеликого, під невеликий діаметр свічечки. Е, всього-навсього коштує сто двадцять гривень, доступна ціна, але як приємно подарувати його своїм рідним та близьким. Звісно, що до Пасхи далеко, але підсвічників цих небагато, і не обов'язково їх на Пасху дарити, правильно, Галь? Тобто на будь-який приєм...
До Пасхи можна готуватись завчасно.
Да, а під відео є номер телефону, за яким ви можете замовити в шапці профілю «Іконна Лавка», наш сайт, де в нас дуже великий вибір підсвічників, і конкретно цей, де ви можете почитати та замовити. Якщо виникнуть питання, звертайтеся, ми швидко.